Вас у нас на фонді. Я одразу перепрошую, що зустріч не буде дуже довгою, тому що дуже багато справ. Але Марія сказала, що ви до нас прийшли, ну, якісь дуже важливі справі теж, і тому я вас уважно слухаю.
М, Як я сказав, я Назар, мені десять років.
Так.
першого січня в мене було день народження.
першого січня?
Да.
Нічого собі, оце так весело, першого січня. То у вас два дні, два дні поспіль. Ви і Новий рік святкуєте, і, і першого січня продовжуєте. Так?
М, Получається, да.
А коли вам веселіше, тридцять першого грудня чи першого січня?
М, По-різному.
І на день народження е, прийшли до вас гості?
М, Ні.
Як ви святкували?
Ну, спочатку, ну, саме що о, день народження, щоб проходили всі мої друзі, ми святкували чотирнадцятого січня.
Угу.
Тому що в інші дні ні в кого не було часу.
Добре. Нічого страшного. Важливо ж не, не день, важливо компанія і повага.
Ну, я м, відмовився від подарунків, м, але ді- здійснив свою мрію. Я м, почав збір на З С У.
Ви ведете таке активне соціально-мережеве життя?
М, Ну, не, з- да.
Назар, дивіться, ви мені сказали, що а, вам не шкода було відмовлятися від подарунків, тому що кожен має бути дотичний до якихось справ, пов'язаних з війною. А, і ви рахували, скільки людей вам задонатили?
М, Ні. Але я дуже все одно дякую донаторам та спонсорам.
І я приєднуюсь до вашої подяки, тому що це дуже-дуже важливо відгукуватися на збори а, волонтерів. Неважливо, чи це перший збір волонтера. Важливо, щоб цей збір відбувся успішно. Важливо, що люди, які вам донатять, вони вам довіряють, Назар, тому що людина ніколи не, не довірить свої гроші тому, кому не довіряє. І важливо, щоб потім люди побачили е, результат е, своїх донатів і вашої волонтерської роботи. Е, і ви зібрали кошти на еф пі ві.
О, да.
Е, плюс-мінус, чи можу я поцікавитися бюджетом, який у вас є?
М, Я зібрав п'ятнадцять тисяч.
Ви зібрали п'ятнадцять тисяч.
п'ятнадцять тисяч шістсот гривень.
Не, давайте не будемо недооцінювати шістсот гривень, іноді вони несуть вирішальне значення. Дивіться, практично, практично, без одного гвинтика, але так і бути, ми вирішимо це питання. Ви забезпечили військо ось цим еф пі ві-дроном.
М,
Це е, семидюймовий еф пі ві. Е, ну, там, правда, ще сюди плату ініціації треба буде е, допиляти і все таке, але е, ось це апарат здатний уражати ворожі цілі на великій дистанції десять, дванадцять, чотирнадцять кілометрів, а нести півтора кілограма корисного навантаження. Тобто це дуже-дуже а, така потужна зброя, яка фактично а, за, на жаль, відсутності артилерійських снарядів дуже міцно допомагає нашим захисникам боронити нас з вами. Це англійською мовою називається game changer. Те, що міняє хід, змінює хід гри. От, відповідно, це став game changer на полі бою, яким успішно користуються наші захисники. Тому а, мені дуже приємно, що наш фонд отримав такого помічника а, у вашій особі. Я сподіваюся, що це не останній збір, який ви проводили. Знаєте, це така штука, коли ти займаєшся волонтерством, а я цим займаюся з чотирнадцятого року, то коли ти бачиш результати своєї роботи, ти втягуєшся. Коли ваші донори і спонсори побачать, що ви забезпечили військо еф пі ві-дроном, вони приймуться до вас ще більшою довірою, і наступного разу ви можете назбирати на два, на три, а може і на п'ять. Тому дякую вам за цю ініціативу. Так тримати. Надихайте своїм прикладом ваших друзів, ваших колег, ваших однокласників. Окей? І є ще одне прохання, така чисто джентльменська угода. Ви сказали мені, що ви добре вчитеся, і я дуже прошу вас не збавляти оберти, а якщо є де ще покращити по якихось предметах оцінки, то зробіть це. Тому що ви великий молодець, що ви зробили цю акцію, зібрали кошти на, на дрон. Але ваше основне завдання, Назар, це добре вчитися. Тому що українські солдати, хлопці і дівчата, які нас захищають на фронті, вони дають вам таку можливість, як отримати хорошу освіту. Тому що нас стало і стає менше, і кожна золота голівонька у нас, вибачте за тавтологію, буде на вагу золота. Тому розумні люди нам треба у великій кількості, а починати здобувати ці знання. Ну, ви вже почали давніше у школі, попереду у вас ще довгий шлях. І якщо ви не будете гарно вчитися, це буде проявом неповаги до тих людей, які ціною свого життя забезпечують вам можливість ходити до школи і вчитися. Чи ви розумієте, до чого я веду? Я веду це до того, що якщо після нашої розмови ви не будете добре вчитися, я вас знайду. Так, дозвольте мені.
Сергій не буде ставити оцінки. Сергій зробить дещо інше.
Зараз ми ще попросимо, попросимо, бачите? Як тут скоро буду їхати через Варшаву, тому попросимо. А, зробіть, будь ласка, щоб, щоб була гарна рамочка.
Гарно, гарно робимо, давай. Так, так, звісно.
Ми ж не можемо вас відпустити звідси з пустими руками, правильно? Але ж має бути сатисфакція. Ну ви прийдете там завтра і скажете однокласникам, ну я там був на фонді Притули і так далі. Вони кажуть, та що ти, ти там нам розказуєш? А ви їм так зараз тиц і доказ того, що ви не просто так з'їздили на вулицю Гончара, шістдесят п'ять.
Так, коротше, у нас є ще така штука, е, такі всякі прикольні наклейки, які можна ліпити собі на, на планшет, там, чи на рюкзак, чи на, чи на портфель, чи на що-небудь, на пенал. От. Ну, ви ж там виберете собі. Ми тут е, такі наклеєчки поробили, щоб зафіксувати якісь знакові, знакові проекти, які проводив наш фонд. Оп! Нічого буває, все гаразд. А це, пане Назаре, вам е, подяка від нашого фонду за допомогу е, і за е, такий великий донат на збір «Рій помсти два нуль». Спасибі вам ще раз.
Дякую, що допомогли здійснити мою мрію.
Ми будемо і далі старатися. Мрійте більше, мрії здійснюються.
І у нас, бачите, спільні мрії. Ми хочемо перемогу всі разом. І ми хочемо, щоб ворог нам не заважав жити і розвиватись, так?
Да.
Це Марія, вона іноді втручається в розмови дорослих чоловіків.
Бо я доросла жінка, я теж можу.
Вільна жінка величної країни.
Так.
Робить те, що хоче.
Ну що, давайте фото спільне.
Ну, я за таким задоволенням. А...
Так, Назаре.